Свині, корм, Європа, прибутки. На шостому міжнародному конгресі «Прибуткове свинарство» відбулася битва знань, досвіду та інновацій. Іноземні експерти, українські виробники і переробники, науковці та представники компанії шукали відповіді на питання, як вибирати генетику, що робити із гіперпродуктивними свиноматками, як організувати управління персоналом та збільшити прибутки на відгодівлі за мінімальні гроші. Болючою темою став рух до Європи та перехід від розрахунку з виробниками за живою вагою до розрахунків за забійною, як це вимагається для експорту в ЄС. Ситуацію розрядило лише пряме спілкування з міністром аграрної політики Ігорем Швайкою, що відповів на прямі питання аграріїв і експертів. Міністр заявив, Україна в нас одна, і тому потрібно докласти максимум зусиль, щоб допомогти національному виробнику боротися за своє місце на світовому ринку.
Нам на сьогоднішній день необхідно захистити нашого національного виробника. В умовах глобального світу це стає дедалі важче. Повинні бути грамотні, передбачувані дії, спрямовані на захист внутрішнього ринку. Одним із основних елементів в цій роботі є орієнтація на експорт нашої продукції і на заміщення імпорту в внутрішньому споживанні.
Панельна дискусія з міністром, його заступником Андрієм Дикуном та членами робочої групи із розвитку та регуляції галузі свинарства зачепила чимало проблем. Головними питаннями були дерегуляція свинарської галузі, імпорт свинини в Україну та експорт до ЄС.
На сьогоднішній день вже 2 місяці працює експортне агентство. Ми вивчаємо нові ринки, проводимо зустрічі активно з посольствами тих країн, які нам цікаві потенційно для експорту м'яса. І в липні до нас приїжджають єврокомісари з метою інспектування підприємств для того, щоб отримати дозвіл на ввезення продукції Євросоюзу. Сам факт дозволу на експорт в ЄС дасть нам можливість експорту на інші ринки.
Дискусія завершилась відкритим засіданням робочої групи з розвитку та регуляції галузі свинарства. Просто на конгресі члени групи обговорили програму державної підтримки галузі свинарства.
Якщо говорити про те, що держава сьогодні дає, давайте говорити відкрито. На сьогоднішній день у нас є спецрежим по ПДВ і у нас є фіксований сільськогосподарський податок. Нам щось більше треба? Не треба. Зараз ви всі знаєте, яка ситуація з українським бюджетом. У нас велика дірка. Кредити видає нам Міжнародний валютний фонд. Є умова відміна ФСП і спецрежиму на ПДВ. Ну тут ви можете бути впевнені, що ми будемо стояти до кінця. Позиція міністерства в цьому плані дуже жорстка. Ми проти категорично цього.
Впродовж засідання члени робочої групи говорили про дерегуляцію, синхронізацію виробництва із сучасними умовами, створення державного стандарту з класифікації та оцінки туш, зелений тариф, обліку і контроль племінних ресурсів та впровадження інвестиційних проєктів.
По деяким напрямкам ми продвинулися досить вдало і завдяки зміні керівництву, і завдяки певному лобіюванню інтересів свинарів. Але я хотів би, щоб ми зараз цю роботу продовжили і на наступне півріччя Попробували напрацювати іще якісь ідеї. Але кожен із вас може долучитися до або ідентифікації проблеми, а краще навіть до надання пропозицій до вирішення цієї проблеми.
Частина засідання пройшла у режимі запитання-відповідь між залом та членами робочої групи. Учасники конгресу долучались до дискусій та ділились своїм баченням ситуації. Рішення робочої групи направлять у Верховну Раду як пропозиції до законопроєктів та постанов.
Дуже важливо, що сьогодні в Україні є ось такі майданчики, навіть не всеукраїнського, міжнародного рівня, коли всі учасники ринку, всі зацікавлені сторони можуть зустрітися і в невимушеній атмосфері поговорити про проблеми, намітити тенденції, проаналізувати той стан справ, який зараз є у світі, в Європі, в Україні. Не менш важливо, що учасниками цьогорічного конгресу стали представники від влади, міністр, заступник міністра. Був озвучений дуже важливий меседж. Влада готова до діалогу з аграріями, влада хоче чути аграріїв. І на нашу думку, це є дуже важливо і це є одним з тих, що от відрізняє цей майданчик, цей конгрес від подібних заходів, які проводяться в Україні.
Організатором конгресу «Прибуткове свинарство» виступила Асоціація свинарів України за підтримки проекту Агентства США із міжнародного розвитку «Агроінвест». Головним інформаційним партнером – журнал «Прибуткове свинарство». Провести захід вдалося завдяки підтримці 25 компаній, що працюють у свинарській галузі. Під час конгресу вони представили свої новинки, напрацювання та технології. Найбільш вагомий вклад зробили компанії «Біг Дачман», «Ітек» та МСД Animal Health. Присутні керівники господарств, експерти та представники компаній відзначили, завдяки тісній технологічній та науковій співпраці українців з європейцями свинарство в Україні розвивається пришвидшеними темпами. І нині головне, щоб нова влада бодай не заважала.
Эти мероприятия приносят очень многого интересного не только продавцам, но и потенциальным покупателям, и потенциальным фермерам, которые хотят развивать свиноводство. За последние, скажем, 10 лет свиноводство Украины шагнуло лет на 20 вперед. Технология, генетика, системы кормления, системы управления.
Ще 10 років назад у нас не було ні того поголів'я, ні показників тих, які сьогодні є у нас на Україні. Звичайно, вже майже 30% ринку займають датські компанії, і тому нам усім треба підтягуватися, тому що інвестор, який працює на нашій Україні, це, звичайно, робочі місця, це, звичайно, якась технологія, але прибутки вони забирають до себе в державу. І отих 70% ринку, яку вони залишаються, ми повинні давати нашим компаніям розвиватися, малим, великим.
Програма конгресу продовжилася одночасно у чотирьох секціях. Учасники відвідували семінари з управління фінансів, технологій виробництва та ветеринарії. Досвідом успішного ведення свинарського бізнесу ділилися експерти з Данії, Бельгії, Франції, Великобританії, Німеччини та Польщі.
За словами Артура Лози, президента Асоціації свинарів в Україні, Що 4 роки відбувається зниження рентабельності вітчизняного свинарства. За прогнозами АСУ, найближче зниження відбудеться на початку 2015 року. В середині 2015-го динаміка стане позитивною. Хотілося б, щоб вітчизняні свинарі все-таки пережили цей проблемний момент. Для цього потрібно підвищувати ефективність вітчизняного свинарства. Для цього потрібно, щоб відбувалося брендування, щоб вітчизняний споживач звикав їсти якісну свинину. Україні потрібно виходити на зовнішні експортні ринки. У липні в Україну приїжджають єврокомісари, які будуть інспектувати кращі свинарські господарства. За результатами цієї інспекції ці господарства можуть отримати право виходу на ринки ЄС. Хоча за ціною ми не є конкурентоспроможними, це дасть нам можливість вийти на нові ринки.
Виробників свинини найбільше цікавили щодо відбору генетики, гіперпродуктивності свиноматок, збільшення прибутковості на відгодівлі та ймовірності поширення вірусної діареї свиней в Україні. На майстер-класі з відбору патматеріалу учасники конгресу дізнались про найпоширеніші помилки під час проведення цієї процедури.
Я думаю, что те люди, которые побывали, те производители, которые побывали на данном конгрессе, получили максимум информации, которую они могли ожидать. Это информация как и технологического характера, ветеринарного. Сегодня также был впервые организован круглый стол на тему переработки. То есть мы выслушали французских специалистов, которые объяснили основные задачи и подходы к классификации туш животных.
Круглий стіл став своєрідним освітнім заходом для вітчизняних переробників. Експерти з Польщі та Франції поділилися з учасниками конгресу особливостями європейського ринку свинини та описали перспективи виходу на нього. Підбиваючи підсумки, Асоціація свинарів України відзначила нагородами найкращі свинарські господарства України за результатами роботи протягом року. До десятки лідерів потрапили АПК «Інвест», «Агропродсервіс», Нива Переяславщини, Слобожанський, Даноша, Камчатка, Галичина Захід, Деміс Агро, КСГ Агро, Ліга. Завершували конгрес дегустації м'ясопродукції та страви з свинини, запропонованої господарствами-членами асоціації.